Владислав Атрошенко особисто перевірив кожен гуртожиток, де проживають або мають намір заселитися жителі будинку з вулиці Попудренка, 16, стіна якого впала 12 грудня. До цього часу 65 осіб ще проживають у готелях, але більша частина розселена по інших гуртожитках, де є вільні місця. Мер міста разом із чиновниками, які відповідають за розселення, першим перевірили стан придатності гуртожитку залізничного ліцею, де живуть 40 переселених людей. Вони і показали умови проживання.
Ну, умови тут не гірші, ніж там були, ще гірші.
Не, ну тут добре, только нету стирать, вот и где нам. Даже вот мы сейчас слажем.
А если можно организовать постирать?
Есть помещение, да, есть.
Да, стирать и сушить.
Чому тут немає кімнати для прання і сушки речей, намагався пояснити комендант.
Эти вопросы не ставился на повестку дня.
Ну так я вам поставил. Сейчас они стоят на...
Ну и поставил, значит, будем делать, да, и будем делать.
Когда вы сделаете?
Ну,
Срок, когда вы сделаете?
сушку, не сушку сделать мы можем и сейчас и сделать, а стиральную машину надо купить, их нету. Купить надо стиральную.
Купите стиральную машину, деньги есть.
Другим інспектували гуртожиток Чернігівського професійного ліцею побуту. Помешкання дивує своєю охайністю. Тут розселено із Попудренка 16 44 людини.
Чистенько так у вас тут.
Ну, стараємося, ну а як же.
Кімнати по 13 і 18 квадратних метрів у досить нормальному стані. Пані Лариса проживає ось тут з двома дітками і чоловіком. Вже встигла перевезти деякі речі і щаслива від того, що буде де зустрічати свята.
На перший час так, ну, ще б нам с гигиеническими процедурами разобраться, вообще все будет хорошо.
А що не так?
Ну, тут же дело в том, что душик внизу, мы ходим все мыться вниз. Ну, тут же ж нам обещают сделать комнатку с душиками, ну, туалетную кімнату напротив по диагонали. Вот.
Кухню готують зараз для вас, я так розумію, так?
Да, мы ждем бойлер, ждем. Сказали, новогоднее оливье будете на кухне <laughs> новой крошить.
Та задоволені не всі. Нарікання є на малі приміщення.
У вас была такая же комната на Попудренко
У меня не такая была комната. У меня была комната 18 квадратных метров.
18, а сколько здесь?
Здесь 13. Я сейчас принесу, покажу вам бумагу.
Це питання пообіцяв вирішити Владислав Атрошенко якомога скоріше і готовий запропонувати більшу кімнату у іншому гуртожитку. Якщо доведеться переїжджати, каже, гроші на переїзд знайдуться. А тим часом мера вже чекали у гуртожитку Чернігівського професійного будівельного ліцею. Стан його не найкращий, але наразі виправляють ситуацію, йде ремонт. Проживає тут із аварійного будинку тільки 3 особи, 29 ще планують заселити після того, як у приміщеннях наведуть лад. До стану кімнат мешканці ставляться із розумінням. Єдине, що бентежить і навіть вже встигли написати листа до Владислава Атрошенка, це відсутність мийки на кухні. Нести заявку було не потрібно. Керманич міста особисто оцінив ситуацію і дав доручення негайно її виправити.
Мойку поставимо, каналізацію, воду заведемо.
А вода, да. Канализация есть, а вода.
Воду проведемо з тої сторони сюди пройдемо.
Якщо людям необхідно, значить треба зробити.
Ну так а як кухня без води може бути?
Ну, а як ви думаєте, це?
Ну, для дітей так.
Василь Олексійович, зробіть. Ну це ж нонсенс.
Останнім перевірку пройшов гуртожиток Чернігівського національного технологічного університету. Сюди поки що планують заселити 38 людей. Для них готують кімнати, йдуть повним ходом ремонтні роботи. Близько 300 тисяч гривень планують витратити з міського бюджету. До 15 січня люди вже зможуть сюди заїхати. Та виявляється, не все так просто із даним приміщенням.
Найскладніша ситуація у нас і фінансово, і законодавчо, і з обсягом робіт – це гуртожиток на Силковського, в якому ми зараз знаходимося, Чернігівського технологічного університету. Це є державна власність, з цим є проблемка. Значить, ми будемо вирішувати цю проблемку в законодавчому полі.
Підсумовуючи рейдову перевірку гуртожитків, тільки одним Владислав Атрошенко залишився задоволений.
Те, що стосується гуртожитку на Мазепи 78, це гуртожиток професійно-технічного ліцею побуту. Значить, він практично там керівник жінка, і чи цей фактор, чи фактор особистості, що вона така активна. Ну, я з того, що я на своєму житті бачив, і там, де я в гуртожитках проживав, то це ідеальний стан гуртожитку. Заселено 44 особи, і одна є проблемна сім'я, де є жінка з мамою, яка хворіє цукровим діабетом, і з дитиною вони живуть. Вони мали на Попудренка 16 18 квадратів, вони тут мають 13, і є певні незручності. Є вже декілька кімнат, які ми бачили, їм запропонувати для переїзду.
Важливу роль грають коменданти. Від їх активності залежить і стан житла, зауважив керманич міста.